Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами секретом створення ось таких чарівних квітів хризантем. Квіти, які повністю створені вручну, які, починаючи від пелюсточок і закінчуючи ніжними листочками, все повністю виконано вручну і за допомогою легкої та зрозумілої техніки. Якщо вам цікаво, яким чином я виготовляла їх, залишайтесь разом зі мною. Ну що ж, поїхали! Необхідні матеріали для наших квітів: масляна пастель, молд для листочків, дріт, суперклей, можна використовувати гарячий клей і фоаміран іранський тоненький. Далі все дуже просто. Найперша деталька, яка нам необхідна, це основний колір нашої квітки, довжина вісімнадцять сантиметрів, одна сторона, ширина у нас сантиметр, протилежна сторона, ширина два сантиметри. Спочатку ми нарізаємо тоненьку сторону маленькими тоненькими полосочками. Чим тонше, тим краще. Далі ми будемо все збільшувати і збільшувати товщину полосочки. Спочатку це ось такі полосочки. Ширина однієї приблизно три міліметри. І далі, і далі все будемо збільшувати і збільшувати. Останні полосочки шириною приблизно шість-сім міліметрів. Далі будемо зрізати в широких полосочках два куточки. Спочатку я роблю це на одній стороні, потім перевертаю і роблю на іншій. Так, я дороблю до кінця. Переходимо до наступного розміру. У мене є полосочка, довжина вона може бути різна, ширина два з половиною сантиметра. Зараз я буду нарізати на невеликі шматочки. Складую навпіл. Спочатку зрізаю першу частинку ось яким чином, а далі нарізаю ось такими ось трапеціями.
Моя деталька знизу буде мати ширину приблизно два-два з половиною сантиметра. Далі буду нарізати таким же чином наступний розмір фоамірану, це три сантиметри. Ширина нижньої частинки приблизно два і сім — два і вісім сантиметра. І останній розмір фоамірану, ширина три з половиною сантиметра. Виконую знову ж таки такий самий крок, як і для, для двох попередніх розмірів. Ширина приблизно три сантиметри. Тепер мені потрібно із цих форм зробити форми листочків. Вони можуть бути різні. Десь я можу зробити, розрізати на три частинки, десь я можу зробити на чотири. Ширина приблизно однієї полосочки, найбільший розмір це вісім міліметрів. Так само я роблю із середнім розміром, може бути чотири, а може бути три. Так як всі детальки у нас не під лінієчку, а в довільному розмірі я ріжу, то відповідно розміри будуть і кількість елементів буде різна. І найменші деталі, знову ж таки, може бути і чотири, і може бути три елементи. Тепер йдемо далі. Кожен розмір, маленький, середній і великий, ми виконуємо одну і ту ж саму дію. Зрізаємо куточки на наших полосочках. Так мені потрібно зробити з усіма деталями різного розміру. Всі детальки я підготувала, тепер буду термічно їх оброблювати. Для цього я візьму праску і буду виконувати всі однакові дії для різних розмірів. Возьму будь-яку детальку, одну пелюсточку, прикладаю, трошки тримаю. Пелюсточка моя згибається, і я просто складаю пелюсточку навпіл. Ось яка форма получається. Знову ж таки, беру наступну, прикладаю, тримаю декілька секунд, знімаю І складаю навпіл. Получаються ось такі ніби лодочки. Так виконую з усіма розмірами. І так, всі пелюсточки я підготувала, получились дуже гарні пелюсточки. І тепер починаю збирати квітку. Для цього я візьму спочатку дріт, складаю його навпіл і починаю збірку із першої детальки. Я для цього буду використовувати суперклей. Ви можете використовувати гарячий клей. Як вам зручно, так і користуйтесь. Перший ряд я проклеїла. Тепер намагаюся, щоб другий ряд пелюсточки були, по-перше, вище, ніж попередній, а по-друге, вони були в шахматному порядку. Таким чином роблю і третій, і четвертий ряд. Ось що у мене вийшло. Якщо ви робите бутончики, то бутон у вас вже повністю готовий. Я ж продовжую далі. Далі починаю роботу із маленькими пелюстками. Все дуже легко і все дуже просто. Беру одну із пелюсточок і починаю приклеювати там, де закінчилась попередня моя деталька. Намагаюсь зробити, щоб пелюсточки у мене були трошки вищі, ніж попередні ряди. І так далі набираю, приклеюю всі пелюсточки першого ряду. Обов'язково повинні бути в шахматному порядку. Перший ряд закінчила найменших пелюсточок, йду далі. Ці пелюсточки буду приклеювати трошки вище, ніж попередній ряд по висоті.
Так, три ряди я зробила, тепер пелюсточки піднімати вгору вже не буду. Буду робити або на тій самій висоті, або трішки спускати вниз. Це як вам уже більше подобається. Я буду трошки спускати вниз. І так, перший розмір моїх пелюсточок я вже всі наклеїла. Виходить достатньо цікава уже квітка. В принципі, в будь-якому випадку, на будь-якому кроці ви можете зупинитися і залишити вже квітку в такому стані. Якщо ви робите квіткову композицію з різними за розміром квітами, то вже на, на будь-якому етапі вже можна зупинитись. І на цьому етапі також. А я продовжую приклеювати спочатку середній розмір пелюсточок, а потім переходжу до великих. Але середні пелюсточки я приклею не всі, а лише половину. Так, великі пелюстки я вже всі наклеїла, ось таким чином виглядає моя квітка. І тепер переходжу до залишка середнього розміру пелюсточок. Що ж, квітка моя вже повністю готова. Всі елементи я приклеїла. Тепер переходжу до зеленого елемента на ось цій частині квітки. І так, я підготувала три різних розміри квадрата. Найбільший квадрат – це три з половиною сантиметра, середній квадрат – це три сантиметри і найменший розмір – це два сантиметри. З кожного прямокутника я вирізаю коло, зрізаючи кути.
Далі складаю кожне коло навпіл, потім ще раз навпіл, зрізаю куточок, потім роблю три надрізи, для того, щоб кожна четвертинка складалася із чотирьох елементів. Зрізаю спочатку з однієї сторони куточки, а потім перевертаю і роблю те ж саме з іншої сторони. Таким чином зроблю з цією і з цією деталькою. Так, детальки я підготувала, тепер буду їх тонувати. Для цього я візьму пастель, темно-зелений колір. Прям пастелю по детальки з однієї сторони і з іншої. І тепер трошки надам форму моїй детальки. Для цього складаю навпіл, ще раз навпіл і добренько пройдуся між пальчиками. Таким чином колір у мене стане не такий насичений, і у мене будуть цікавої форми мої краї. Підготую таким чином середній розмір і маленький. Що ж, тепер декорую ось цю частинку. Мені потрібно буде дві детальки великого розміру та середнього. Прикріпляю. Дивлюся, чи мені все подобається. Якщо ось тут у вас вийшла негарна форма, ви можете просто залити гарячим клеєм. І тепер середній розмір. Ось як це виглядає. Якщо є бажання, ви можете прикріпити і маленьку детальку. Я ж маленькі детальки буду використовувати для бутонів. Для бутонів я візьму середній розмір і наверх приклею маленький розмір. Тобто на кожну квітку по два елемента зеленого кольору. Тепер буду працювати з листочками для моїх квітів. Я підготувала різні шаблончики, я зробила їх шість. Всі вони мають різний розмір. Все дуже просто. Із справжньої хризантеми, з гілочки хризантеми, я взяла, зірвала листочки, їх обвела на картоні і вирізала. Таким чином я підготувала шість різних шаблонів. Вони мають такі розміри. Найбільший листочок
Приблизно дев'ять сантиметрів, вісім з половиною. Другий сім з половиною сантиметрів. Третій шість з половиною сантиметрів. Наступний п'ять з половиною сантиметрів.
чотири з половиною п'ять сантиметрів і чотири з половиною сантиметри.
Далі я підготувала різні полосочки фоамірана. Ширина полосочки буде залежати від довжини самої квітки. Далі я візьму молд універсальний для листочків та звичайну кухонну губку. Прикладаю фоаміран до губки, добре його нагріваю, і в результаті ось вийшов ось такий відбиток. Далі подвинула і повторюю так декілька разів. Таким чином виготовляю всі розміри листочків. Далі прикладаю свій трафарет і починаю вирізати схематично, тобто приблизно. Ось так. Тепер буду поправляти маленькі деталі. Для цього перевертаю і більш уже детально пропрацьовую свій листочок. Ось такий листочок у мене вийшов. Тепер буду приклеювати його до дроту. Ви можете робити, взяти просто трошки товстішу проволочку або дріт, а можете робити так, як я. Я склала навпіл. В те місце, де у нас найбільша лінія або лінія серединки, клей, наношу клей. Тепер буду тонувати. Візьму два кольори пастелі – помаранчевий та зелений. Тепер візьму суху серветку. Я підготувала багато листочків. Ну що ж, я підготувала різні розміри листочків, маленькі листочки, Декілька середніх розмірів листочків, декілька великих листочків. Підготувала невеличкі бутончики, зовсім маленькі, трошки більші і готові великі пишні квітки. І тепер буду збирати це все в гілочки. Для цього я буду використовувати ще деякі матеріали. Це серветки звичайні, тейп стрічка і також буду використовувати суперклей. Збирати гілочку можна будь-яким чином, можна починати із маленьких елементів, з бутончиків, можна з середніх, можна починати з великих квітів, тобто як хочете ви. Та перш за все я буду готувати бутони до зборки в гілку. Для цього я візьму наш бутончик, візьму серветку і, і наріжу невеличкі полосочки серветок. Трошки промотала, підтягнула і закріплю тейп стрічкою. Спочатку пройшлася знизу наверх, а тепер зверху донизу. Тепер відразу добавлю до мого бутончика два листочки. Таким чином я підготувала декілька бутонів і більшенький бутончик.
Буду чередувати свої листочки спочатку справа зліва, спереді і ззаді. Буду таким чином чередувати свої листки, для того, щоб гілочка була наповнена листочками і була об'ємна. І поступово збільшую розмір листочків. Якщо, наприклад, у мене закінчилася товщина гілочки, знову ж таки беру і додаю об'єм за допомогою серветки. Закінчую я завжди кожну гілочку, внизу залишаю десь приблизно одну третю частину, не заповнену листочками, для того, щоб краще було формувати якусь квіткову композицію і листочки не були зайвими. Добавила об'єм, промотала раз тейп стрічкою і тепер поверху закрию ще раз тейп стрічкою. Ну що ж, гілочки хризантем мої вже повністю готові, вони вийшли достатньо реалістичні, всі вони у мене неповторні, однакових, я вважаю, в природі не існує, тому такі ж вийшли і в мене. Десь вийшла велика квітка і маленький бутончик, десь в гілочки вийшло два маленьких бутончика, один великий і одна велика квітка.
Десь вийшло, наприклад, три квітки, велика, маленька і середня. Такі квіти гарно підійдуть для будь-якої композиції з квітами. Ця композиція може бути як настольна, можна зробити картину. Такі квіти мені дуже подобаються тим, що вони не бояться вологи, вони не бояться світла, вони ніколи не зав'януть і навіть будь-який інтер'єр оживе із такими чудовими, прекрасними квітами. Якщо виникли якісь у вас запитання, обов'язково мені пишіть, я спробую вам допомогти. Якщо маєте якісь цікаві ідеї для наступних майстер-класів, пишіть, я обов'язково їх врахую. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока!